Так, <clears throat> показую вам, як я проводжу свій останній день під домашнім арештом. А то там в коментах пишуть, що Льоха від радості забухав. Я б, звісно, з радостю, але поки що не можу. Люсечка, поздоровайся. Люся. Люся, поздоровайся. Да, поздоровайся з людьми. Вот. А тепер е, познайомтеся з моїм новим е, складом волонтерським. Я хочу, щоб ви всі бачили тут свою продукцію, яку ви надсилаєте. Все це пакується акуратно, і ліки. Ось бачите, у мене тут, а все по полочкам зараз розкладую сьогодні. Ну, то моє лічне, вже посуда там. І потім я буду пакувати, фасувати і хлопцям відправляти. Що по гуманітарці відправляти. Коротше, сьогодні займаюся тим, що повністю запаковую цей свій акуратний, красивий волонтерський уголочок. Раз у мене немає склада, але у мене є бажання далі допомагати. Всім дякую велике за, за підтримку, за допомогу, за слова підтримки. Я завтра обов'язково всім відповім. Просто реально сьогодні хочу останній день, у мене сьогодні стікає ж домашній арешт, повністю зробити вже все, довести до ума ці полки, а завтра по списочкам, у мене ось тут є бумажечки, все тут у мене є, і відправляти буду людям, які просять про допомогу, і пацанам, до речі, військовим теж. Ще раз наголошую. Во избежание, во избежание всіх афер, будь-яких негараздів, тому що якщо вони мене не посадили за співпрацю з Росією, тому що не знайшли, не посадили за, я даже не знаю, за, вообще, за що ще мене можна там сажати, ну, коротше, я вже світюся весь е, чи, після цих всіх перевірок їхніх, то вони захочуть е, підстав, через підставних людей, типа, давати рахунки, щоб люди кидали гроші типа Оскару, а потім е, Оскар не сном, ні духом, що хтось комусь відправляв гроші на Оскара. Тому ще раз кажу, всі рахунки залишаються актуальними. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Цей номер карточки залишається актуальним, бо там є фінмоніторинг, і я за цей рахунок відповідаю. Наступне, місто Київ, нова почта, номер чотири, номер нової почти, на номер телефона нуль шість сім три чотири вісім сім три сім. Це номер, який просто зафіксований в базі нової почти на мене. Я получаю посилки. Якщо хтось хоче е, вирішити особисте питання зі мною фінансового характеру або матеріального характеру, номер телефону нуль шість вісім три одиниці п'ятдесят чотири дев'яносто один. На інші всі номера не телефонуйте, будь ласка. Кошти, кому попало, не відправляйте, думаючи, що Оскару відправляєте. Посилки, кому попало, будь ласка, не відправляйте, думаючи, що ми, мені відправляєте. Я назвав реквізити. Всі реквізити, які публіковані, вони залишаються актуальними. Давайте не будемо давати їм можливість е, через підставні е, людей е, все-таки е, щось на мене рить. Ну, ну не, не, не нарили, ну, ну признайте, ну, ну, ну є порядні люди. Ви привикли тільки красти. А є нормальні, адекватні волонтери, які не крадуть, а дають. Ну буває таке, прикиньте, не всі ж Притули. Миру всім, злагоди і терпіння. І всім дякую. Ми продовжуємо волонтерити. І ми не зупинимось, поки точиться війна. Зупиниться війна, вірні, нашою перемогою закінчиться війна. Зупиниться Оскар. І поїде Куди я поїду? З України поїду. Роботу шукати, борги відпрацьовувати. Спасибо всім.